Вірш на сьогодні. Псалом 119, 165. Великим спокоєм радуються ті, що люблять закон Твій, і нема для них спотикання. Читаємо значення. Чоловік із завітуючих людей Господа може працювати в його організації біля одиниці, що вона не дуже подобається йому. Він може думати, що він має причину образитися з поведінки інших членів Божої організації, що там служать. Але якщо він має видіння царства, то він не дозволить, щоб неприязнь до інших була виїмкою відлучитися йому від Господньої організації і служби в ній, до котрої він підприйнявся з Господньої ласки. Він пам'ятатиме, що Бог керує його справами після своєї власної необмеженої волі, і що Господь сам вибирає своїх слуг. Він знає, що він єдиний є правдивий і справедливий, то є, що Бог єдиний є правдивий і справедливий. І якщо він має видіння царства, то він любить Бога і любить його закон. І так він продовжує в мірі і в задоволенні служити у місці, де його поставлено, і то без ніякої соблазни. Коментар взятий з Вартової башти номер 4, 1940 рік. І так Боже оприділення відносно позиції, яку має зайняти кожен, хто приходить в Божу організацію, свідкує нам про те, що може бути так, що він знаходиться у середовищі Божої організації, де знаходяться люди, які йому не подобаються. То це не має вже він причину на те, щоб полишити Божу організацію, бо йому хтось не подобається або щось не подобається. Єгова Бог свідкує, що кожна одиниця, котра є в Божій організації, це вибір Божий, а не чоловічий.
І ніхто не має права назначати місце собі або комусь по своєму призначенню, але тільки по Божому призначенню з Божої волі. Тому сказано є, що він може думати, що він має причину образитись, тобто бути невдоволений з поведінки інших членів Божої організації, та що там іменно служать у Божій організації такі люди, котрі він аж ніяк йому не подобається, то зазначено є. Але якщо він має видіння царства, любить Бога, любить його закон, правила, то цього ніколи він не дозволить, щоби зробити відділення, розділення, відокремлення. Божий слуга цього зробити не може. Тобто, це люди, котрі мають самолюбні бажання, інтереси, цілі, вони роблять відокремлення, вони залишають студії, собрання, залишають ті позиції, котрі Бог вимагає зайняти по пророцтву, не бажають бути в тих позиціях, котрі розписані через пророцтво. І бере приклад не із пророчого слова, коли робить такі рішення, а бере приклад із світових людей і полишають організацію. Тому сказано, що він, каже, пам'ятатиме, що Бог керує його справами після своєї власної необмеженої волі, і що Господь сам вибирає своїх слуг. І він знає іменно, що Бог є єдиний правдивий, справедливий. Тобто іншої вже віри, іншого місця, де би він собі знайшов ще життя, немає. Єдина дорога до правди, справедливості і життя – це є Божа організація. І якщо він має, каже, видіння то цього царства, а видіння царства можна бачити тільки на підставі пророцтва, то він, каже, буде далі любити Бога, любити його закон. І так буде продовжувати в такій мірі, як Бог вимірює для кожного служення і кожному місці. І буде задовільний, каже, тим місцем, де б його не поставлено. Тобто послушно, покірно і радісно послушний, покірний, підкорюватись волі Божій, а не самолюбним бажанням, цілям, інтересам. Тому кожен, хто соблазняється, недовольствує, Називає якусь причину на свій вибір і своє призначення, чого він так робить. Це говорить про те, що там не поміщена в умі і серці воля Божа, а воля, думка кого завгодно, які є у світі, чи релігійні люди, чи іншого лукавого роду люди, то йдуть вони на ту дорогу соблазнені, котрі соблазняються, або котрі не примирюються із вимогом волі Божої. Тому для тих, хто дійсно любить Бога, він не знайде ніякої причини і не виставить ніяку причину на те, щоб зробити відокремлення, відділення від Божої організації, бо йому щось не нравиться. Як бачимо в прикладі, що Божі слуги, коли проходили випробовування, так як і ми тепер проходимо на цій дорозі випробовування, вони знаходилися у досить таких неприятних обставинах. Но той, що дійсно любив Бога, не дивився на обстоятельства, в яких він знаходився, на окруження, а дивився на виконання волі Божої, яка вона є згідно часу, і виконував її. Ось це текст і значення.